Дитячий оздоровчий табір Приморський один з перших наймасштабніших соціальних проєктів, який був реалізований північним комбінатом на початку 60-х років минулого століття. Свого часу тут були розгорнуті палатки, у яких мешкали будівельники. Вони і звели сучасний комплекс, у якому впродовж вже півстоліття відпочивають хлопці та дівчата. Діти працівників комбінату. Пірвостроїтелі, перві, перві богатітелі, перші гарняки задумали здесь на прекрасному Азовському берегу. на арабатской стрелке сделать детский оздоровительный лагерь. И первый он был из палаток. За эти 50 лет он вырос в прекрасное место для отдыха детей с современными корпусами, современной столовой, отреконструированной дискотекой. Только в этом году мы отреконструировали два корпуса. Наша профсоюзная организация подарила четыре прекрасных телевизора через 50-летие этого лагеря. И уже вот на днях мы открыли прекрасную детскую площадку, которая является подарком для всего детского оздоровительного лагеря. У день своєї 50-річчя табір зустрічав гостей керівників Метинвеста та Північного газика, представників проспілкової та молодіжної організації. Комбінату для них була організована святкова лінійка та концерт, творчий ярмарок, на якому була виставлена колекція поробок гуртківців. У свою чергу директор департаменту соціальної політики групи Метинвест Михайло Цуркан подарував дітям спортивний інвентар. Генеральний директор північного газика Андрій Левицький та голова правкому Наталія Шамрицька дитячий майданчик для наймолодших відпочивальників Приморського. Лагерь Приморский неотъемлемая часть истории Северного комбината и его славного трудового коллектива. Ведь в Приморском отдыхали, оздоравливались, росли, дружили будущие работники комбината, нынешние работники комбината и герои прошлых лет. Именно в Приморском создавалась история молодежной, комсомольской, пионерской дружбы и верности. Ще одним сюрпризом для табору став день з мединвестом від молодіжних активістів північного та центрального комбінату у рамках корпоративної програми Територія дитинства. В рамках цього заходу відбулися квести спортивні та творчі змагання. Флешмоби в цьому році у нас основна тема це життя, здоров'я екологія. Компанія тому уділяє очень увагу. внимание. Ми хотіли нашим дітям донести, що наскільки це важно. В их повседневной жизни, вот элементарных вещей, когда мы, будучи родителями, мы просим да, своего ребенка, пришел со школы, позвони, чтобы мы знали, что, что ты думаешь. Мы провожаем школу, мы говорим, посмотри налево, посмотри направо, когда переходишь дорогу. Элементарные вещи. И тут мы им рассказывали, начиная от элементарных вещей до тех серьезных моментов, которые происходят на производстве, чтобы они тоже понимали, что на производстве этому вопросу уделяется очень большое внимание. На закінчення свята талант шоу під назвою на хвилі медінвесту всі його учасники на згадку отримали футболки та кепі з символікою проекту, а також годинники з логотипом медінвеста. Очень дуже позитивне позитивні емоції, подобається грати, бігати, брига больше всего понравилась наша командная работа, которую мы производили вместе с нашим отрядом. Все эти эмоции, которые мы за этот день наберемо, навсегда запомнятся в моєму сердце. Далі табірні будні, які насичені різноманітними творчими та спортивними заходами. Нудьгувати ніколи, тому відпочинок у Приморському проходить у веселій та дружній атмосфері.